Історію не можна ні переробити, ні переписати. Вона завжди з нами. І в світлих буднях, і в сповнених великої людської трагедії сторінках минулого нашого багатостраждального народу. Одна з чорних сторінок України – 22 червня 1941 року. В цей день розпочалася Велика Вітчизняна війна, яка була основною і вирішальною складовою частиною Другої світової війни.
Сьогодні о 4 ранку, без оголошення війни, німецькі війська віроломно напали на нашу країну. Атакували наші кордони у багатьох місцях. Віддали бомбардуванню зі своїх літаків наші міста: Житомир, Київ, Севастополь.
Такі слова містила заява радянського уряду. Німеччина, знехтувавши домовленістю про ненапад, несподівано обрушила на СРСР удар небачено величезної сили. 458 застав, розміщених на західному кордоні, прийняли на себе перший удар ворожих військ. З важкими боями наша армія змушена була відступати. При цьому вона зазнала великих людських втрат. Над країною нависла смертельна небезпека. У зв'язку з цим радянський народ перервав свою мирну працю і вступив у смертельний двобій із сильним до зубів озброєним ворогом. У двобій, метою якого була перемога.
У нас клятва єдина і воля єдина. Єдиний нас клич і порив. Ніколи, ніколи не буде Вкраїна рабою німецьких катів. Тут буде пам'ятник стояти, смаглявий бронзовий солдат. Століття буде вмирати, ледь похитнувшися назад. Всіх пращурів на білім світі земля волала, відведи, і встала груддю пересвіти проти фашистської орди. І русичі, і запорожці, що по Європі полягли, ми ратоборці, переможці, ми світу сонце зберегли.
Згідно з расовою доктриною нацистів, усі слов'яни були людьми другого сорту, і їхня роль зводилася до того, щоб служити німецькій расі.
Гітлер і більшість його товаришів по партії вважали Україну першочерговим об'єктом німецької колоніальної експансії, а українців – майбутніми рабами німецьких колоністів. Перші перемоги утвердили переконання Гітлера в тому, що йти на поступки українцям немає потреби. Тому, коли настав час призначення нацистського правителя України, Гітлер вибрав Еріха Коха, адміністратора, котрий був відомий своєю жорстокістю й нетерпимістю, а також особливою ненавистю до слов'ян. Про реакцію Коха на отримане призначення свідчить його власна промова, звернена до його штабу після приїзду на Україну у вересні 1941 року.
Мене знають як жорстокого собаку. Саме тому мене призначено рейхкомісаром України. Наше завдання полягає у висмоктуванні з України всіх товарів, які можна захопити без огляду на почуття і власність українців. Панове, я чекаю найсуворішого ставлення до місцевого населення.
Із цих слів, сказаних самим Еріхом Кохом, на той час встановленим рейхкомісаром України, було ясно одне – Україну знищують. І це так. На долю України та її народу випали воістину нечувані страждання і жертви. За офіційними даними, на Україні було зруйновано 714 міст та 28 тисяч сіл, внаслідок чого залишилося без житла 10 мільйонів людей. Було висаджено у повітря і спалено близько 2 мільйонів будинків та хат, 16 тисяч великих і малих підприємств, 2 тисячі залізничних станцій, 18 тисяч медичних закладів, 83 тисячі шкіл, технікумів, вузів, 20 тисяч бібліотек, 872 радгоспа та десятки тисяч колгоспів. Перед війною Україна мала 41 мільйон населення, а після вигнання нацистів – 27 мільйонів. За цими сухими цифрами стоять мільйони зруйнованих людських людей. Понад 28 тисяч братських могил на території України нагадують нам своїм мовчанням про наш священний обов'язок перед загиблими у Другій світовій війні.
Удалі я тиші благаю і миру для всіх назавжди. Твоєї могили не знаю, і доріг тих, які ти сходив. Мій брате, мій любий солдате, про тебе приходять лиш сни. Немає вже нашої хати, зостались лиш два ясени. При них зацвітає калина. А може, то, братику, я? Шепоче мені батьківщина твоє незабутнє ім'я.
Дорога до перемоги була довгою і тяжкою. 1418 днів війни, і кожен з них – це біль, страх, смуток, втрата, загибель нашого народу. На жаль, на теренах нашої батьківщини йде кривава, жорстока війна, гине наш народ. Майже кожного дня до домівок приходить груз 200. Історія не вчить людей нічому.
22 червня 1941 року. 4:00 ранку. Мить, шквал крові, біль і смерть. Багатьом не судилося пережити цю мить, адже це тільки мить у тисячолітній історії всього нашого людства. Невже ми забули про це? Кожен раз в цей день ми згадуємо про це, згадуємо про тих, хто так і не повернувся з цієї клятої війни. Пам'ять – хитра штука. Вона, на жаль, частенько зраджує нам. А потім знову бах, 22 червня 1941 року, 4:00 ранку, мить і біль. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Саме так говорили нам, і так ми маємо говорити нашим дітям, внукам. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Саме так говорили нам, і так ми маємо говорити нашим дітям, внукам. Ми маємо закріпити цю дату в наших серцях, адже вона є в наших національних календарях. 22 червня – День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Ми пам'ятаємо, ми сумуємо. І не дай Бог нам забути про це.